Друзі, вітаю! Ви на каналі Юлі Хомяк, і сьогодні, як ви бачите, я до вас з Олантою. Не просто так, не просто хочу показати вам свої набори і вишити свій процес, а запросити вас до СВ. Розпочинається СВ безкоштовне, але з неймовірно крутими подарунками. Виробник Оланта разом з Надією буде проводити в телеграм-каналі СВ спільний відшив саме цього виробника, саме хрестикові набори. Отже, дівчатка, ну давайте так, як на мою думку, то трошки недооцінений цей виробник. Неймовірні крутезні в них набори, неймовірно класні відшиви. От, як ви бачите, я вам принесла навіть показати, це мій відшив берегині. Вона просто крутезна, в наборі нічого не міняла, ось так, як ішла основа, так і була в цьому наборі. Тож подивіться на цей відшив. Неймовірно, можливо, хто не бачив, бачите, ось такий крутий, ще й бісер тут пришивався, класно вишивався. І ось така краса по ітогу <laughs> вийшла. Неймовірно, мені дуже-дуже подобається. І, звісно ж, я обов'язково хочу прийняти участь. Ось, бачите, покажу вам, маю ось таких два набори. Дівчатка, просто, знаєте, хотіла ось цей розпочинати, Сонячна Греція. Подивіться на цю красу. До речі, зараз в Файних хрестиках залишу посилання на магазин до Наді. В неї діє знижка, класна знижка. Там, ну, мені здається, там взагалі крутезні такі зараз знижки. Саме ви можете доєднатися і написати промокод «Хочу в СВ Оланта», і вам буде там космічна <laughs> знижка на саме цього виробника. Тож, зараз хочу вам трошечки показати, що я маю. Я маю два набори, ну, звісно, поки діють такі знижки, то, напевно, що придбаю ще або декілька, або один набір. Тож, подивіться, ось така краса. Це ниточки в цього виробника Пері, вишивається на Аїді Цвайгерт 16-го каунта і, <clears throat> бачите, ось такі ниточки, ось така тканинка, але вони йдуть ось так запаковані. Тож я буду відкривати, напевно, що чарівний Лондон. Ось, подивіться, я його прям дуже-дуже хотіла, неймовірно крутезний. Ось такий набір. Також тут тканинка Цвайгерт, ниточки Пері, 16-та Аїда. Як ми бачимо, тільки дві планшеточки, бачимо тканинку. Ну, от давайте разом з вами, бо мені здається, дуже мало, знаєте, якось мало купляють ці набори, ну, недооцінені вони, чи як правильно сказати, бо в дійсності Класно, до речі, що цей виробник робить так, що якщо ти вже відкрив цей набір, то точно ти не зможеш його продати як новий. Бачите, треба тут так все відкривати. Ось ці скоби. Так, трошки пошуршу. От мені здається, що цей набір, набори взагалі цього виробника якось трошки недооцінені, бо вони неймовірні круті. Я багато вже бачила відшивів, і як ви бачите, один я зробила відшив, мені дуже сподобалось. І вишивати це мені ниточками, бо коли я починала його вишивати, я, знаєте, собі така думала, ну не знаю, такого ще я не шила, чи буде мені легко йти, чи ні. Класно, взагалі класно, і ниточки лягають класно. Ну, мені сподобалось, там була Мурано, бачите, тканинка, ну тут вже буде Аїда. Отже, давайте дістанемо цю красу і розглянемо для того, щоб ви більше познайомилися саме з цим виробником. Розмір в мене буде 22 на 36. Ух ти, дивіться, ще й дві ось додаткові ниточки лежать. Ось так виглядає тканинка, 16 основа. Ось така невеличкий такий шматик, ну, 22 на 36, нормально. Так, а давайте, біля мене є метр. Ми побачимо, бо в мене були єдині, що такі не дуже, що мені сподобалось, що дуже мало, знаєте, по краям лишається ось тут тканинки. То, як на мене, то хотілося б трошечки більше, щоб був шматочок тканинки. Давайте поміряю я ось тут і побачимо, скільки має тут ця тканинка. Так, 22 сантиметри у мене ширина. Так, тут у мене, ну, майже 30,5, то є 8,5. Нормально, це мені вже більше подобається. Так, і ось тут 36 сантиметрів висота. Так, трошки не вистачає мені стола. А тут майже 46. Класно. О, це вже мені подобається. Так я вже буду вишивати, бо я собі вже думала, якщо буде замаленька тканинка вкладена, то я <laughs> буду брати свою аїду. Ні, все нормально, все класно. Буду вишивати саме на цій. Не знаю, тут мені чомусь було трошечки замало. Так, і ниточки. О, бачите, одна тільки ниточка біла. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ого, аж 6 планшеточок і ще й додаткові 4, бачите, моточка саме чорного кольору. О, класно, прикольно. Тож не буде мені, <laughs> знаєте, не цікаво вишивати такі класні ниточки, такі прям кольори дуже класні. Ну так, ми бачимо, тут і багато квітів, і море, і, бачите, небо. Небо буде відшиватися напівхрестиком, а все інше буде вишиватися хрестиком. Єдине, що я бачу, що тут є фрузлики, ось тут в квітах, знаєте, щось схоже з Dimensions, де Парижський ринок. Там також багато ось цих фрузликів було. Я пам'ятаю, як я їх крутила, о, мама рідна, то мені не дуже сподобалося. Ну, буду дивитися, скільки саме ось тут їх, і, можливо, навіть заміню на бісер. Ну, буду дивитися. Дівчат, я вже маю перенабір, тому я можу, можливо, хтось також зацікавиться саме цим набором, бо він неймовірно крутесний, я уявляю, який він буде в відшиві. По марафону, то комусь, можливо, буде це неважливо, по марафону він йде 29 742, хрестика тут 24 474, напівхрестика 6600, беку 3300, ага, і фрузлики 314. Ну, бачите, немало, <laughs> немало, можна сказати. Отже, починається СВ. І давайте я вам трошечки розповім саме про це СВ. Давайте гарно так вам покажу, щоб ви надихалися ось цими наборчиками, покладу. І розповім вам правила. Не розповім, бо, можливо, щось я впущу, я вам просто прочитаю саме по цим правилам, щоб ви мали розуміння, що за СВ, як воно буде проходити. Так, читаю. Вітаю, спритні голочки! Запрошую прийняти участь в призовому безкоштовному СВ по наборах Оланта. Тільки цей виробник та тільки набори хрестикові. Це про що я вам казала. Підтримуємо свого виробника та познайомимося з сюжетами поближче. Дійсно, це наш виробник, дівчатка. Ось тут написано, бачите, виробник Оланта, Україна, місто Харків. І ось тут вулиця, бачите, наш виробник, ось сайт, кому буде цікаво. Тож треба підтримувати, тим паче, що набори просто крутезні. Термін СП 6 місяців з 10 березня 2025 року по 8 вересня 2025 року. Запис до 10 березня включно. КС для старту 10 березня. КС, дівчат, то це, хто, можливо, не знає, це дається слово, ви робите фото старту з цим словом, потім фото відшиву за тиждень також з цим же словом. Приєднатися можна і пізніше, в будь-який час, без участі в розіграші призів, але знижки на фініші залишаються. Тож дивіться, якщо ви не встигли доєднатися 10 березня, ви можете доєднатися пізніше. Єдине, що вже за участь в ось цих призах, бачите, це буде ось такий котик. Це Оланта нам такі подарунки вирішила подарувати. Ось такий ще подаруночок і ось такий набір, це новиночки. Якщо ви не встигли і приєдналися пізніше, за фініш буде ще й знижки. Якщо ви фінішуєте з... Не обов'язково, до речі, фінішувати саме з процесом. Вам обов'язково вишивати, мені здається, 500 хрестиків на тиждень і не пропускати жодного звіту. І хто не пропусте за півроку, то буде вже отримувати призи та знижки саме в магазині файних хрестиків. Так, признатися, я сказала, дисципліна в звітах, всі обговорення, питання та обмін враження в гілці теревеньки, звіт. Два фото з КС тижня перед відшивом та після. Це про що я вам казала. КС має бути написано від руки, не в програмі, на телефоні, зона майбутнього відшиву вся видна. Так, ну це ви можете прочитати, коли вже доєднаєтесь до СП. Для кожного процесу окрема гілка, можна приймати участь декількома хрестиковими наборами, новими, увага, чи вже розпочатими. Тож, якщо у вас є вже розпочатий процес, і ви знаєте, що набагато, набагато легше вишивати всі свої розпочаті процеси, просувати в СП, то також можна доєднуватися. Звіти тоді по кожному в окремих гілках. Це якщо у вас буде декілька робіт приймати участь в цьому СП. Норма кожного тижня мінімум вишитих 500 хрестиків по кожному заявленому процесу. Ну, дівчат, 500 хрестиків. Це не так багато, я думаю, за тиждень можна вишити і здати, це прям взагалі просто. Пропустити можна не більше одного звіту. Якщо більше, в отриманні розіграші призів вишиваємий набір участі не приймає. Ну, це, знаєте, форс-мажор, якщо там щось трапилося, один раз можна пропустити. Але ми не будемо пропускати, бо нам <laughs> треба просувати Свої набори. Всі учасниці, які пройдуть весь шлях СВ без пропусків, здадуть всі звіти, отримають 10% знижку на купівлю будь-якого набору Оланта в магазині «Файні хрестики». 10, дівчат, це вже не 5, не 2, 10%, клас. Також одна з фіналісток отримує набір подарунок від представника Оланта «Скарб майстрині». Це я вам показувала ось цього суперового котика. Ну, знаєте, це так ще й на планшетці так видно. Взагалі набір дуже крутезний. Я, здається, бачила навіть відшив, він просто. І ще два переможці отримують набори «Подорож Італію 1» і «Подорож Італію 2». Це ті маленькі, які я також вам показую. Розіграш по завершенні СВ. Це за півроку, коли закінчиться СП, буде розіграш. Якщо в рамках СП набір був вишитий з нуля або не більше 10% та до фінішу знижка на покупку набору Оланти 10% у магазині «Файні хрестики». Якщо набір розпочатий не більше 50% та фінішував, знижка на покупку нового набору Оланти 5% у магазині «Файні хрестики». Всі знижки сумуються. Увага! Перше повідомлення в гільці, прев'ю набору, назва трататулі. Це ви все прочитаєте, коли доєднаєтесь. Це вже прям правило про СП. Якщо фініш обов'язково, купу гарних фото в гілку фінішів. Ну, то понятно, ми будемо і так, і так же ж фотати. СВ – це чудовий привід повишивати в гарній компанії. Тож діставайте розпочаті набори або шукайте в запасах куплені, або йдіть в Файні хрестики та купуйте собі якийсь крутезний набір, про який ви мріяли, бо зараз шалені знижки, та ще й вишивати можна в компанії. А якщо ви ще не зшили набір цього виробника, то саме зараз можна придбати. Так, це так. Тож обирайте свій набір, чекаю ваші питання щодо СВ, цін та замовлення наборів в особистих повідомленнях. Це пише нам Надюшка. Тож, дівчата, з промокодом «Хочу в СВ Оланта». Звертаємося до Наді, лишаю посилання на її магазин, і там буде з цим промокодом космічна знижка саме на цього виробника. Ще раз нагадую, промокод «Хочу в СВ Оланта». Звертаємося, дівчатка, і вишиваємо таку красу. Я вам ще не показала Саме про схему. Схема, бачите, на А4, ось така символьна, бек, бачите, кольоровий, ось так виглядає куточок, вам покажу. Дуже зручно, що такі невеличкі ось такі аркуші, не ось ці, знаєте, на пів стола, нормально, це дуже зручно. Тож, я обов'язково буду доєднуватись. Не знаю, як ви, оце саме буде в мене 50-й <laughs> процес, я вам казала, що скоро я вам скажу, що то буде. Це буде саме ось ця краса. Ну, в дійсності, ну, подивіться, як вам. Мені прям вау. Мені дуже-дуже подобається. Буду вишивати з неабияким інтересом і бажанням. Ось такі класні, ще й ниточки. Чудові. Тож, дуже-дуже вас гукаю, дівчат, і вже побачимося саме в тому СП. Поспілкуємося, побачу ваші набори, побачу ваші відшиви. Тож, доєднуйтесь, всі посилання на магазин і на де буде проходити СП в телеграм-каналі. Я залишу всі посилання. Тож, дівчаточка, дуже дякую за увагу і доєднуйтеся. Побачимось там і в наступному відео, як завжди.